Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це кіно для дорослих. Наша нова рубрика, де ми рекомендуємо або не рекомендуємо подивитися щось пікантне або й ні. Але головне про історію. Сьогодні буде огляд історичної документалістики на Netflix. Її там трохи є. На різний смак, дещо сподобалося навіть мені. Що ж, поїхали! Підписуйтесь на канал «Історія для дорослих». У нас усе по-дорослому. Ви можете підтримати наш проект на Патреоні, а також на платформі buymeacoffee. Деталі в описі відео. Що ж, вмикаємо Netflix, дивимося на фільми, обираємо жанр документалістика, і тут є розділ «Історична документалістика». Саме про нього зараз і поговоримо. Почнемо зі справжнього кіно для дорослих.
Pra ela ser minha namorada. Mas sabe o que ela fez?
Фільм називається «Ельдорадо. Усе, що нацисти ненавидять». Це повний метр, 1,5 години. Кіно розглядає нацистську Німеччину 30-х років у нестандартному розрізі. Ельдорадо – це не про міфічну країну золота. Так називався популярний у 20-30-х роках ХХ століття клуб у Берліні. Його відвідувачами були переважно представники, як сказали б зараз, ЛГБТК спільноти. Найвідоміший серед них один з провідних діячів націонал-соціалістів, близький соратник Гітлера Ернст Рем.
Я Олег Ляшко, народний депутат України. От мені Майкл каже, що ви сказали, що я перша людина, яка представляє сексуальні меншини в парламенті.
Про нього, тобто про Рема, ми трохи згадували у випуску «Сталін гей». Якщо ще не дивилися, то обов'язково гляньте. Адольф став посміховиськом для опозиційної преси. Його самого почали підозрювати в любові до хлопчиків. Одним з головних героїв Ельдорадо є Готфрід Крам, німецький аристократ, тенісист і гомосексуал. У 30-х роках він був дуже популярним, бо мав просто ідеальну арійську зовнішність. На міжнародних турнірах кидав зіги, але у приватних бесідах критикував нацистську владу за антисемітизм. Один з його коханців був євреєм. У фільмі про це не говорять, але Крам був, ну, справді тобі, хорошим німцем. У 38-му його навіть кинули за ґрати. За гомосексуалізм у Третьому райху була кримінальна стаття. Менш ніж за рік його достроково звільнили, і Крам поїхав до Швеції. Збирався у США, але не отримав візу через кримінальне в лапках минуле. Тут починається Друга світова, і що робить цей хороший німець? Повертається до Німеччини і солдатом потрапляє на фронт.
Незалежно від того, які мої погляди чи почуття стосовно нинішнього уряду, Німеччина моя батьківщина. І я не зміг би собі дивитися в очі, якби не повернувся, пише він товаришу. Хороший німець. Що ж до самого фільму, то його до перегляду я не надто рекомендую. Як на мене, задовго, дуже нішево і навіть тенденційно. Частину історичних фактів пропущено, при цьому є багато сумнівних припущень. Але якщо вам цікаво дізнатися про Інститут сексуальних наук, перші операції зі зміни статі, життя квір-спільноти в Німеччині за часів Гітлера та кримінальні статті, які дісталися ФРН від Третього райху у спадок, тоді цей фільм для вас. Що ж, йдемо далі. Уявіть собі картину. Друга світова війна, концтабір, євреї та нацисти. Класика. Тільки от у цьому фільмі всі помінялися місцями. В'язні тут саме німці, а євреї – наглядачі. Але і це ще не вся дивовижа. Наглядачам заборонено знущатися над в'язнями, ба більше, вони повинні виконувати всі їхні бажання. У цій історії нічого вигаданого, а деякі її учасники дуже відомі люди. При цьому документалка ще й мультик. Заінтригував? Тоді дивіться. Назва фільму «Секретний табір. Полонені нацисти в Америці». Підписуйтеся на канал «Історія для дорослих». У нас ви знайдете, наприклад, розповідь про всю історію України у 22 серіях. Ви можете підтримати наш проект на Патреоні, а також на платформі buymeacoffee. Деталі в описі під відео. А зараз ми продовжуємо оглядати історичну документалістику на платформі Netflix. Серіал «Друга світова війна у кольорі» з розряду Must See, якщо вас цікавить історія. Про нього ми, очевидно, зробимо окремий випуск, бо він точно того вартий. Не тільки тому, що оповідає про маловідомі, навіть замовчувані факти, наприклад, як британці воювали з французами, але й тому, що загалом дещо зміщує акценти Другої світової війни, бо це була справді світова війна і тривала вона не лише в Європі. Але сьогодні ми зупинимося лише на одному епізоді, номер 8 «Битва за Іодзіму». В Україні про цей епізод Другої світової знають мало, а дарма. У нього є дуже навіть український слід. У серіалі про це не розповідають, тож слухайте. Отже, Іодзіма, дослівно сірчаний острів, нині називається Іото. Це маленький японський острівець вулканічного походження у Тихому океані. Але за нього розгорілася не маленька, просто велетенська битва між американською та японською арміями. Японці, які ховалися в підземеллях, воювали за цей клаптик землі без перебільшення до останнього солдата. Дехто з них, не знаючи про поразку, продовжував битися ще 4 роки після завершення війни. Кількість загиблих і поранених вояків армії США за перші 3 дні операції була найвищою у всій воєнній історії цієї країни. Попри шалені втрати, військово-політичне керівництво США завдяки пропаганді перетворило Іодзіму на символ перемоги. Не в останню чергу завдяки ось цьому знаменитому фото.
В американській культурі тема Іодзіми дуже важлива. Не так давно Клінт Іствуд зняв про ті події аж два фільми: «Прапор наших батьків» – це, власне, про той самий прапор, і «Листи з Іодзіми» – це японський погляд на події. Але повернемося до українського сліду в цій історії. Один із тих, хто підіймає прапор над островом, Майкл або ж Михайло Стренк, має українське лемківське походження. Він народився на території сучасної Словаччини, Пряшівщина, згодом разом з батьками емігрував до США. З 39-го року у війську, загинув в боях за Іодзіму. Така от історія. Ну і остання на сьогодні документалка. Найнебезпечніша людина Європи Отто Скорцені. Знову пов'язана з Другою світовою війною. Але подивитися її я раджу усім, не тільки любителям історії. Чому? Тому що зараз я сприймаю історичні події з проекцією на нашу нинішню ситуацію. Навіть не лише нинішню, трохи про майбутнє. Приміром, що буде з російськими воєнними злочинцями після війни, у сенсі після нашої перемоги? Чи всі вони будуть покарані? Чи на злочини деяких заплющать очі задля політичної доцільності? Історія Скорцені у цьому контексті дуже показова. Отже, Отто Скорцені, австрієць, член Націонал-соціалістичної партії та есесівець, готував військовий переворот в Австрії ще до аншлюсу, брав участь у вбивстві канцлера. Під час Другої світової війни уславився проведенням сміливих спецоперацій. Найвідоміше звільнення ув'язненого італійського дуче Беніто Муссоліні. Скорцені планував вбити або полонити Черчилля, Рузвельта та Сталіна під час Тегеранської конференції. У 45-му арештований американцями, але під час суду виправданий. Згодом арештований уже новою німецькою владою, як воєнний злочинець. Але з табору він утік. Решту життя прожив як добропорядний бізнесмен в Іспанії. Рятував колишніх есесівців від покарання, вивозячи їх за кордон, а водночас співпрацював з Мосадом. Деталі не буду спойлерити, побачите у фільмі. Але суть зводиться до того, що своє друге життя Скорцені отримав, ймовірно, саме завдяки американській розвідці. Він став свого роду зв'язковою ланкою, що допомагала економічно та політично зближувати франкістську Іспанію зі США та Західною Європою. Політична доцільність – так, моральні принципи та цінності. У фільмі, звісно, є й мінуси. В якийсь момент складається враження, що його творці самі закохалися в Скорцені, це перше. Один з героїв схожий на конспіролога, це другий мінус. В якийсь момент він заявляє, що Скорцені пов'язаний з вбивством Кеннеді, а потім дивіться самі. Що ж, на сьогодні все. Дивіться історичну документалістику не лише на Netflix, а й у нас на каналі в окремому списку відтворення. А якщо хочете, щоб ми створювали більше своєї, не гіршої, ніж на Netflix документалістики, підтримуйте нас на Патреоні та на buymeacoffee. Дякую, що були з нами. Слава Україні! Героям слава!